Західній околиці міста. На цих землях стояли дерев'яні сараї, майстерні, будинок адміністрації розсадника, але Караваєв почав їх трансформувати. Частину перебудували, частину здали в оренду, на частині оселився сам. У маєтку навіть діяв завод воскових свічок на місці теперішнього спорткомплексу КПІ. Тоді ніхто не знав, що ця територія стане основною частиною цілого району, що через кілька десятиліть вона перетвориться на сітку дачних вулиць, що сюди приїде залізниця, з'явиться платформа, а через 100 років багатоповерхові будинки, трамвай, сучасні житлові квартали. Але все почалося саме тут, із дерев, із ґрунту, з задуму про гармонію, з місця для посаджень колись дерево проросте не тільки віттям, а й історією. Караваєві дачі почалися з землі, і завдяки їй стали частиною Києва. Архітектура Караваєвих дач – це не просто фасади і вікна, це хроніка часу, зашифрована в цеглі.